На Прикарпатті у 12 людей виявили підвид «Омікрону» БА2.
Характеризуються такою більш агресивністю, так би мовити, ну, в плані того, що вони передаються швидше.
Шиють одяг для військових та медиків. Як працює швейна майстерня в бандерівському схроні.
Всі, хто шиють, це все не професійні швеї, це все ті, хто хочуть щось робити.
У івано-франківський «Ураган» повернулися троє футзалістів, які грали за херсонський «Продексім».
Я тут, щоб надалі продовжувати зростати і перемагати, і повертати ті всі емоції, які були пережиті.
19 пацієнтів з COVID-19 перебувають у терапевтичному відділенні Центральної міської лікарні у Івано-Франківську. Троє із них потребують кисневої підтримки, каже лікарка Лариса Кушнірик. За її словами, хворі, яких лікують у відділенні, вакциновані. Відтак ніхто з них не перебуває у важкому стані.
За останні 2 тижні почався трошки приріст коронавірусу. До того було практично не було. У нас коронавірусу не було до цього. На протязі півроку, навіть більше, коронавірусних хворих були одиниці. Це міг бути один на місяць. Коронавірус зараз в легшій формі протікає. Хворі мають, хоча мають коронавірусну хворобу, але ускладнень пневмонії є набагато менше, ніж було рік тому. Це є підвищення температури до 39, висока температура, болі в горлі, є абдомінальні форми коронавірусу, при яких є діарея, є нудота, але інтоксикація, звичайно, при температурі, але вони в легшій формі переносять, ніж було.
За минулий тиждень кількість підтверджених випадків COVID-19 на території Івано-Франківщини зросла на 30% у порівнянні з попереднім, каже директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Руслан Савчук. За його словами, найбільше інфікованих коронавірусом виявляють медики зараз у Івано-Франківському, Калуському та Надвірнянському районах.
Люди повертаються деякі з-за кордону. Ми бачили там недавно буквально, що в окремих європейських країнах теж реєструються випадки захворювання COVID-19 вже з новими штамами вірусу, які десь сьогодні я їх озвучував також. Це може бути пов'язано з такою міграцією населення. Ми забули про маски в громадських місцях, навіть так. <clears throat> Ніхто сьогодні категорично їх не відміняв, але вони потрібні, це теж якийсь захід безпеки для власного здоров'я. Ну і також рекомендую далі десь і триматися дистанції, а це все сьогодні порушено є. Ну, якщо, знаєте, такими темпами йти, то ми Аналізуючи минулі тижні, то ми рухаємося в сторону збільшення захворюваності.
За словами Руслана Савчука, у 12 людей з Івано-Франківщини працівники референс-лабораторії в Києві виявили підвид штаму «Омікрон» БА2. Усього досліджували 15 зразків.
Оці всі підтипи нові, які зараз є, так би мовити, мутованого такого омікрону, вони якраз нам дають розуміння, що характеризуються такою більш агресивністю, так би мовити, ну, в плані того, що вони передаються швидше, тобто від хворого, від інфікованої особи до здорового. Додаткових якихось клінічних симптомів, клінічних ознак поки що я не зустрічав, тобто клінічна картина у всіх пацієнтів, як і при попередніх штамах вірусу, так і при цих зараз.
Руслан Савчук каже, ймовірно, після початку навчального року кількість випадків інфікування коронавірусом ще зростатиме. Відтак, окрім дорослих, радить вакцинуватися і дітям від 12 років. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Впродовж 16-18 серпня у річках Івано-Франківської області очікують підняття рівнів води. Про це інформують на фейсбук-сторінці обласного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій. Рівень води може піднятися від 20 сантиметрів до 1 метра. Під час сильних злив в деяких частинах області можливе формування значного схилового та місцевого стоку, а в гірських районах формування локальних селових потоків. У Івано-Франківську планують облаштувати понад 50 пунктів обігріву на випадок надзвичайних ситуацій. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Руслан Марцінків. Пункти обігріву облаштують у приведених до ладу бомбосховищах ліцеїв, підприємств, закладів культури та підвалах ОСББ і житлових будинків, що перебувають на балансі комфортного дому. Про це Суспільному розповів керівник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло. З його слів, у бомбосховищах, які вміщують до 2000 людей, планують встановити бензинові генератори. Перш ніж визначити, де і які альтернативні джерела тепла встановлюватимуть, порадяться з рятувальниками.
Ми також готуємо більше 50 пунктів обігріву для людей в разі якихось таких непередбачуваних обставин. Це в основному будуть школи, інші заклади, альтернативні види джерела опалення тощо. Тобто все може бути, хоч ми готуємося технологічно, щоб надати повністю тепло, але ворог підступний і захоче зірвати опалювальний сезон. Також не забуваємо, що є регіони на сході держави, які не зможуть забезпечити опалення, і багато людей на зиму поїде зимувати на захід нашої держави.
Українські воїни ліквідували 43 900 окупантів, знищили 1880 танків, 4152 бойові броньовані машини, 989 артсистем, 136 ППО та 263 реактивні системи залпового вогню. Збили 233 літаки, 196 гелікоптерів, 790 безпілотників та 190 крилатих ракет. Знищили 3049 авто й цистерн та потопили 15 кораблів і катерів.
У цьому франківському ліцеї триває заміна усієї системи опалення в корпусі, де розташовані кімнати молодших класів та спортзал. Раніше ці приміщення опалювали чавунні батареї, яким було 60 років. Протягом минулих 6 років їх доводилося постійно ремонтувати, розповідає директорка ліцею Світлана Долгова. Зараз у класах і коридорах ліцею встановили металопластикові радіатори.
Чавунні батареї, які були поставлені, ну, от в цьому корпусі ще під час його добудови. Цей корпус добудовувався в 1963 році, приблизно так. Ну, батареї вже були, на жаль, дуже такого незручного для нас, незручної якості, тому що були прориви великі, погано вони вже гріли.
Триває ремонт близько 2 місяців. За цей час повністю замінили батареї на 3 поверхах та у спортзалі. Старі труби демонтували і винесли. Завершити заміну мережі ще потрібно у тепловому пункті та підключити радіатори на першому поверсі. Виконує роботи державне муніципальне підприємство «Івано-Франківськ теплокомуненерго». Наразі робітники підприємства працюють в тепловому пункті.
Розібрали стару систему, знімали всі затвори, зняли старі зношені труби, зараз кладемо нові. Залишилось поставити невелику частину труб, і тоді вже будемо проводити випробовування.
У другому корпусі залишаються старі чавунні радіатори. Вони також потребують заміни, хоча цього року ремонту точно не буде, розповідає заступник директора ліцею з господарської роботи Олег Савка. І додає, що у цій частині школи система дещо у кращому стані, ніж була в іншому корпусі.
Менше поривів було в минулі роки, як в тому, але там переважає те, що і поривів було більше, і те, що це молодша школа з першого по четвертий клас. Ну і це якраз воно Спонукало нас в першу чергу там робити, і тим більше там і теплопункту йде, і ми вже так будемо йти поступово, щоб робити якось по-господарськи.
Заміну системи провели не за тендерними процедурами, а силами комунального підприємства, каже заступниця директора департаменту освіти Світлана Пашкевич. За її словами, це суттєво дешевше, ніж та вартість робіт, яку пропонували ще до військового стану інші підрядники. На такий крок департамент освіти пішов вимушено через стан системи опалення у ліцеї, каже Світлана Пашкевич.
На одному метрі погонному труби знаходилося вже декілька хомутів, і був ризик того, що цей навчальний рік, 22-23, можна було вже не розпочинати, тому що гідравлічних випробувань вона не витримала б, і запуск самого опалення просто було би пориви на поривах, і навчання дітей було б неможливе.
За словами Світлани Пашкевич, основні ремонтні роботи в ліцеї завершені, тож навчальний рік тут розпочнеться вчасно. А до початку опалювального сезону тут підключать і випробують нову мережу. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У бандерівському схроні поблизу Тисмениці волонтери організували швейну майстерню. Починаючи з березня, тут шиють одяг для поранених, хірургічні халати, військові панами та москітні сітки.
Панам розкроєних ще багато є. Сітки я вже ніби всі роздала, зараз шиють. Ну, сітками не прості, там немає кривих ліній, там прямі шви, там, в принципі, всі, навіть ті, хто з мінімальним досвідом, прилаштувалися. Я маю ще 17, здається, штанів зараз от у себе. Ну і те, що там шиють в різних місцях, теж всі там певній кількості мають.
Пані Наталія за освітою архітектор, але каже, за 5 місяців вдосконалила вже і навики швеї.
Всі, хто шиють, це все не професійні швеї, це все ті, хто хочуть щось робити. Хтось десь шив більше, хтось менше. Там, якщо я там, крім ну, таке підшити там постіль якусь, то я так, сумки шила для нашої майстерні, ну, бандерівського схрону. Там у нас є набір інструментів такий, ну, був, то я от шила з мішковини торбинки, ну, такі дрібні роботи. Складного якби я не шила. То якби мені сказали, що я зшию панаму сама, то ще викройку до неї зроблю, <laughs> я би не повірила.
Дбають у схроні і про логістику виробництва. Наталія каже, що це вкрай непросто. Тканину, пояснює волонтерка, везуть із Одеси та Хмельницького. З нитками та фурнітурою допомагають місцеві підприємці. Пошиття взяли на себе працівники лялькового театру, колектив 10-го та 20-го ліцеїв Івано-Франківська, а також небайдужі мешканці села Саджава.
Окрім того, допомагають і жителі інших регіонів України. Доставку ж у різні медзаклади та безпосередньо на фронт забезпечують волонтери.
Приїжджаєш в Дніпро, і там спека страшна. І комахи. Штани у нас теж двох розмірів. Ну, тканина вже там, яку вже знаходили, різнокольорові вони були. От, але тканину ми купуємо рулонами, тому що там рулон 40 метрів, це вдвічі дешевше, ніж пометрово купляти, з нього виходить, ну, там 37 штанів. Тобто менше воно ніби недоцільно. Ну, що таке 37 штанів на шпиталь, в якому там 200-500 хлопців лежать, ну, із них там хорошій половині потрібно, ну, от у них є ці апарати на ногах. Перші штани були просто, типу, не під апарати, просто піжамні штани, тому що тоді взагалі нічого не було.
Аби вчасно та в повному обсязі пошити одяг для військових та медиків, волонтерам завжди бракує і робочих рук, і грошей, пояснює жінка. Проте пошити одяг значно дешевше, ніж купувати, каже Наталія. Лише на одній панамі можна заощадити до 500 гривень.
Що я знаю, що я за вечір можу пошити дві панами. Там тканину у нас це такий там дрібний гурт. Вони там можуть купляти великий гурт тканину. І ну хай вона там, ну хай 200 гривень вона коштує. Ну, типу, об'єктивно, вона більше не коштує. Ми назводили панами по 700 гривень. Так само з усім. Поки вона є, тканину на штани купляти. На жаль, лікування в шпиталях будуть лежати ще довго. І ці ж апарати – це там мінімум 9 місяців. Різних деталей, тобто я складні.
Волонтери планують шити і зимовий одяг для військових. Восени, каже Наталія, потрібно буде закупити флісову тканину, а замість москітних сіток та панам шити балаклави.
Ну, дві панами, коли вечір.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.
Збірна Івано-Франківської області з футболу перемогла на Кубку регіонів Української асоціації футболу. Фінал змагання відбувся 15 серпня в Києві на стадіоні імені Віктора Баннікова, повідомляє прес-служба МФК «Прикарпаття». Як ідеться в повідомленні, у вирішальному матчі зустрілися аматорські збірні Івано-Франківської та Львівської областей. Команди змагалися не тільки за кубок і титул чемпіона країни, а й за право представляти Україну в розіграші Кубка регіонів УЄФА 2022-23. Рахунок у матчі відкрили львів'яни. Після розіграшу кутового на 31-й хвилині відзначився Роман Гнатів. Другий тайм пройшов за переваги збірної Івано-Франківської області. Зрівняти рахунок команді вдалося наприкінці поєдинку. На 88-й хвилині влучного удару завдав Мирослав Камрацький. Командам довелося зіграти ще два тайми по 15 хвилин. У додатковий час івано-франківці продовжили тиск на ворота львів'ян. Після голів Володимира Данищука на 97-й та Мирослава Камрацького на 116-й хвилинах рахунок став 3-1 на користь прикарпатців.
Львівській команді вдалося відзначитися голом престижу. У компенсований час на 121-й хвилині влучного удару завдав Ростислав Михальчук.
Вихованці франківського «Урагану» Петро Шутурма, Микола Микитюк та Ігор Корсун повернулися до складу рідної команди. Вони підписали із клубом однорічні контракти. Петро Шутурма є капітаном національної збірної України, володіє трьома золотими медалями Екстраліги. У 2021 році він став кращим бомбардиром Ліги чемпіонів УЄФА. 30-річний гравець розповідає, що зрадів, коли отримав пропозицію від рідного клубу. Каже, що через вторгнення російських окупантів колишня команда «Продексім» із Херсона опинилася у складній ситуації, тому зараз старається підтримувати партнерів із херсонського клубу.
Тримаємо зв'язок, всі знаємо, куди хлопці переходять, в які клуби. І дай Бог, щоб всі все склалось. Перший місяць тяжкої нашої війни перебували в Херсоні, і там була дуже важка ситуація в окупації. Тому спочатку треба було, коли повернувся додому, треба було, не знаю, десь місяць я відходив, треба було спокійно відсидітись вдома з батьками, з рідними. Вже з часом приступав до тренувань.
Микола Микитюк у новому сезоні намагатиметься здобути для франківської команди третій чемпіонський кубок. Саме цей 25-річний гравець був капітаном «Урагану» під час чемпіонського сезону 2021 року. Футзаліст розповідає, що із адаптацією в команді проблем не виникне, адже із більшістю гравців та тренерським штабом знайомий давно.
Досить багато позитивних емоцій залишилось. І я тут, щоб надалі продовжувати зростати і перемагати, і повертати ті всі емоції, які були пережиті. Хочеться подякувати нашим захисникам і захисницям, які борять від окупантів, захищають нас і дають змогу надалі продовжувати займатися своєю справою.
Ще один новачок франківського «Урагану» Ігор Корсун. У складі херсонського «Продексіму» 29-річний гравець двічі ставав чемпіоном України, а зі збірною України доходив до півфіналу Євро 2022. Ігор каже, радий повертатися в команду, а ще більшого позитиву додає те, що чемпіонат України з футзалу таки відновлять.
Я готовий до того, що він може бути незвичний, тому що в нас в країні йде війна, і, напевно, це нормальне явище, що будуть тривоги і все остальне. А я рахую, що потрібно чемпіонат проводити, тому що це теж та якби показувати, що йде життя, тому що якщо ми зупинимось, це буде великий крок назад.
Попередній сезон гравці відіграли за «Продексім». У складі херсонської команди футзалісти лідирували в екстралізі України. Проте через російську окупацію чемпіонат призупинили, а в новому сезоні «Продексім» виступити не зможе. Тренер «Урагану» Юрій Іванишин каже, що це велика втрата для українського футзалу. Франківський клуб вирішив запропонувати трьом гравцям повернутися до «Урагану».
Ми надзвичайно раді підписанню цих трьох старих нових гравців. Впевнені, що вони своїми діями як на паркеті, так і в роздягальні допоможуть прогресувати, розвиватися команді, також і Допоможуть в розвитку з молодими гравцями. Ми вже пройшли 4 тижні зборів. Готуємось до передсезонного турніру Кубку Нескорених, який буде відбуватися у Львові. І через цей турнір ми готуємось до нового чемпіонату України.
За словами Юрія Іванишина, Екстраліга України із футзалу стартує 3 вересня. Яким буде остаточний склад учасників та як команди будуть діяти під час повітряних тривог, вирішать наступного тижня на нараді представників клубів. Також франківська команда цього сезону може виступити у Лізі чемпіонів. Участь «Урагану» має підтвердити УЄФА. Василь Скрипка, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.